Добрий день чи вечір, кому як, хто дивиться, в який, в яку е, частиночку доби дивляться це відео. Дивіться, Луцьк. Ми дивимося Луцьк, відповідно, Волинська область. Так, дивимося спочатку Луцьк, обласний центр. Ну, нічого, Д Р Г. Д Р Г, Д Р Г. А знаєте, що розвідують? А, дуже багато інформації про перехід наших дерунців. Хто дивиться мене, той знає, хто такі дерунці. Дуже багато вкладається коштів для захисту саме цієї області. Гуманітарочка, прекрасно. Допомога приходить. Допомога. Е, грошей. Грошей виділяється достатньо. І ви знаєте, навіть можу сказати, що ніхто їх ем, скандалять. Конфлікти є з приводу гуманітарки якісь. Ем, але єдине, що хочу подивитися по прильоти. Ні, повітряні тривоги. Це все повітряні тривоги, ні. Прильотів. Луцьк може трохи видихнути. Зелений рівень ставимо. Так, давайте подивимося область. Дивіться, я буду випускати такі малесенькі відео для того, щоб люди могли... Не, не буду робити їх довгими, це, ну, в принципі, нікому не потрібно. Ніхто не дивиться у нас довгі відео, всі дуже зайняті люди. Всі працюють на благо України, на благо нашої перемоги, тому дуже довго нема у всіх часу дивитися. Тому буду робити такі малесенькі відео. Так, Волинська область. М, нормально. Отут щось буде пролітати, знаєте, але це прольот. Знаєте, пролетів і все. Тобто над Волинню а, летіти буде. Але воно буде летіти далі. Далі. І все ніби добре. Не можу сказати, що дуже сумують матері. Прям дуже, знаєте, так як бачу, аж чекають діток своїх. Ну, нічого поганого не можу, чи правильно я зрозуміла.
Так. Так, я правильно зрозуміла, що все більш-менш буде добре. Єдине, що, знаєте, що я вам хочу сказати, Волинська область. Ем, Будуть привозитися наші, наші воїни туди. І, на жаль, вони будуть полеглими. Все, більше не хочу нічого говорити. Так, дякую вам за увагу, підписуйтесь і чекаю вас на наступних відео.